Валентина день настав, він серденька нам прислав. Друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Пташки пісеньку співають, серденька навколо сяють. В день любові, в день добра, хай панує радість вся. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Валентина день настав, він серденька нам прислав. Друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Пташки пісеньку співають, серденька навколо сяють. В день любові, в день добра, хай панує радість вся. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм Добра, обіймемося міцненько, подаруємо серденько. Валентина день настав, він серденька нам прислав, друзів міцно обіймаєм, всіх зі святом ми вітаєм. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, побажаєм всім добра, обіймемося міцненько.
Бажаю тобі з Днем Валентина щастя і здоров'я.
Дорога мамо, я тобі бажаю щастя, здоров'я та миру, щоб наша сім'я була горда та щаслива.
Дорога мама й тато, бажаю вам щастя і здоров'я з Днем Валентина.
Дорога моя матуся, вітаю тебе з Днем Валентина. Желаю тобі щастя і здоров'я нашої родини. І тобі желаю очень сильно любові і ласки.
Дорога матуся, вітаю тебе з Днем Валентина. Хочу, щоб у тебе всі мрії здійснювались і був і мирне небо над головою.
Дорога мамо, бажаю тобі щастя, баж... вітаю тебе з Днем Валентина, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Мам, бажаю тобі святого Дня Валентина, щастя, здоров'я і всього найкращого.
Маша, я вітаю тебе із днем народження, із днем, днем Валентина. І бажаю тобі здорової дитини.
Баж... Давай.
І ми, щоб були чесні. Мама, я вітаю тебе з Днем Валентина. Бажаю тобі здоров'я, щастя і мирного життя і криші під головою.
Вітаю, мама, тебе з Днем влюблених. Желаю тобі щастя, здоров'я і би не хворіла.
Люба мама і тато, желаю вам щастя, здоров'я, мирного неба над головою і щоб все получалось.
Мам, мама, з днем, з днем Валентина, бажаю щастя і здоров'я. Мама, вітаю тебе з, з Днем Валентина. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.